Мяч кидали, там, смотри, сколько мяч, там еще валяют. Девять мяч,
Вале.
Воротар готовий. Воротар готовий.
Сверху давай косу.
Катай. Ще, ще. Асім, собери.
Все, Тарасона. Дай, можно, Дания есть, Дания.
Кирил, ти вище, ти да, ти вище чекай.
Овчаренко. Ты слухаешь.
Даня, добрий день.
Дания есть. За, зашел Тарасона. Дани...
Поставили від воріт.
Саш, не входь від штанги.
Овчаренко, ты будешь тренер, слухай.
Обведи її.
А? Овчаренко.
Двигайтесь, Даня, Макс. Оп, до нього, Сереж, середина, быстрей.
Слухай. Играй, ближе, ближе, давай, ближе.
Асім, одного, бачиш, встигає ногу виставляй.
Артем. Внимательно.
Сині ноги не відривай. Макс, двигайтесь. Вперед.
О, аут, рей, почему не смотришь, а, сейчас, а?
Асім. А, ну, ноги не
Я бачу, я бачу.
Ну,
відривай, не виходь на поле, Асім.
Ну, вони ж маленькі, я не буду одразу.
Кидай, кидай.
они маленькими.
Без, без питань, без питань.
Марадона, открывание, да, почему не открываешь?
Іди, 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 вище, виходь, Тимофій, виганяй.
Вратарь, не мешай. Эра, давай, ищи. Рома Романов. Марадона, забегай, забегай, пара, бегай, просто бегай.
Перший. Асім, іди.
Перекинь, пасики.
Тимофій, спина.
Умничка.
Тимофій, спина! Тимофій, на шнур! Чому ти залишив гравця? Саш, ви маєте вибивати цей м'яч, Саня! Що ви стоїте, дерев'яшки обоє? Тимофій, Асім бореться, ти гравця залишив.
Иди.
Туди вже біжить на нього.
Давай, давай. Рома, бороться.
Борис.
Еще.
Да не туди вже, Дань.
Аккуратно. Ближе, ближе. Хороший.
Так, так, давай, Асім не готов жовтий.
Не надо, спокійно.
Мау, Мау, чуть-чуть ближе, чуть-чуть.
Вводимо м'яч з ауту. Даня, трошки далі, він по спину кидає.
Тільки ноги не відривай. Отак.
Давай, играем, не даем.
Кирил, іди.
Розверни.
Спокойно, спокойно, сам. Хорошо, давай, будь активный, вперед,
Хорош.
Розверни.
вперед. Точный. Пасики.
Та не збивайте ж кучу, Кирил. Дай пас йому.
Пасики.
І вбі...
Спокойно, ухаш. Рома, давай.
Сережа, спокійно, ну, корпус постав.
Помогаем!
Ничего, Рома, не треба там уже. Иза, Рома, изади не бьешь, это, это поведение плохой футбол.
Сережа, ти грай з Кирилом стіну. Так питається, треба це забити йому.
Сзади уже сидим.
Вперед дивись. Отак, один, підказуй.
Який рахунок?
Ближе. Даня, выходит, все он офсайд уже.
Рахунок який? Один нуль.
Давай, коридор.
Стас, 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 проігруєш.
Угловой. Или аут, аут.
Маслун, що з тобою? Що, нема де подихати чи як, Маслун?
Ошо, что там норм что?
Що трапилось? Даня, сідай.
Овчарко, отскачивай, наоборот, свои места. Артио.
Сережа. Даня, давай, давай, пошли, горбик набирай.
Карадо, чем ты? Бегать перестал, Рома. Вот это убирай, вот это, что это?
Да, на Даня.
Что это какой?
Удар готов. Та Даня, Калита, соберися.
Маленько постоянно.
Быстрей. Що, навіщо це зараз робити, Калита?
Спокойно, Рома, Артем, внутри!
Просто дать м'яч їм.
Давай, Рома, перекини, подай там!
Перший. Обережно. Одний удар, да.
Свисток був!
Свисток, свисток, хлопці, чи ви не чуєте, Стас?
Не, понтоже толкать спиной. Рома, подай треба, тебе кто-то бил.
Маслун, Маслун, руки забирай з спини.
Андрей, внимательно.
До м'яча. Не спіши, розбіг.
Рома, Рома, чуть-чуть касай, толкай, подай, это штрафной, Илья.
Тимофій, Тимофій, на вратаря. Даня, Калита, біжи на вратаря. По удару, Горбик.
Пошел внимательно, хорошо, Перед собой, Даня, перед собой.
Макс, вище трохи, сюди, Макс, другий темп. Руки.
Спокойно.
Блін, він же рукою м'яч.
Перед, Рома, давай, добрать. Спокойно.
Ще.
Перед, дай, не спеши, видишь, не готовый.
Куди ви дітей? Опустіть м'яч, Стас.
Спокойно. Ара, открывай, Даня!
На нього! Іди! Стас до м'яча. Один!
Даня, что ты не открывай?
Ой-ой-ой, ляп.
Іди, Тимофій, іди. Стас, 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 залишся, залишся. Максик, іди трошки вище, да.
Даня, перед собой, перед, вот так.
Отам, да, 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 да.
Внимательно.
Ну, ну, Маслун.
Ай, сильно, сильно, блін, сильно, переборщив.
Данечка, Даня, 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 ну що ти?
Чуть-чуть легше, Макс.
Ти ж подаєш, а не б'єш по воротах.
Півчаса туди ходив.
Марадона, мяч не выбивай, просто надо направление давать его, надо смотреть и направление. Ты не смотришь, ты просто дай, просто выбивай.
Знову тебе таке.
Игроков, игроков!
Гравців. Сережа! Вуще трохи, отак, да, стоїш. Стас, уважно. Стас, отак, все.
Рома Романов.
Тимофій без рук. Даня, спина, Калита, Макс, у вас спина, гравець.
Играй, там что боятся.
Ну як так? Маслун. Ну як ти ногу ставиш?
Асик.
Даня, Романов, ти маєш помагати, ти спереді стоїш.
Точный.
Іди, Горбик.
Шире, шире, быстрее.
Лінія.
Марадона, давай.
Стас, першим дотиком гориш.
Давай, до конца не уйдет.
Корпус.
Умничка, неплохо. Сзади повертай.
Тимофій, як ти ногу ставиш?
Артем, внутри зашел, Артем, уже.
Постав ногу, ти м'яч кидає.
Хорошо, внимательно.
Вперед, аут правильно кидає. Да.
Играй, видишь, Даня, рядом мяч, видишь, рядом мяч.
Кирил, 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 принимай мяч, розвертайся.
Роман, дальше.
Даня, Макс, вийди сюди на
Перекини бровки, Рома, Роман. Бровки!
Гориш. Та Сережа, що тут ви робите, Сереженька?
Смотри, видишь, цирки.
Ну як, вибачте.
Сам. Играй.
Шире! Ще! Дай йому! Горбик вообще.
Точный пас.
Горбик, що з тобою, Кирюша?
Выходи, выходи, Даня.
И побежали.
Выходи.
Под нього. Кутовий буде. Долізли, Тимофій, ще йди.
Марадона, опускайся, перебирай у него игрока.
Тимофій, на м'яч.
Внимательно там.
Только ж не переборщи с ударом.
Давай, давай.
Играй!
Коса сзади футболист.
Долго, блин, рано сразу в одно надо делать.
О, Марадона, давай, Марадона, шире.
Дань, Романов, другий кутовий, ти і м'яч отдаєш опять.
Марадона!
Ну не можеш, скажи, я не можу.
Очень долго там.
Ще, ще, ще.
Забегай, где ворота, туда.
Лінію тримай.
Забегаешь, когда пас будет.
Лінію, Стас!
Вот так.
Лінію тримай!
Забегай, давай. Еще играем.
Вийшли!
Сзади, Овчаренко, Тарасона. Сзади.
Шире!
Натали, спокойно.
Дань, роб... соберіться, Калита, Данюша, бігаєш без толку, Даня.
Артем, внутри зашел.
Ну нема тебе на полі, Стас, ти маєш вигравати такі м'ячі, Стас.
Играй, играй, никто не это. Рома, давай сам.
Тимофій.
Шире, Тём.
П'яточки. Іди, Макс, іди!
Тарасона, мяч не теряй, просто не бросай.
Серега, бери на себе, быстрей!
Да.
Іди, не бійся!
Ау, давай.
Калита, ти іздіваєшся з мене? Калита, ти іздіваєшся, кажу, блін?
Ну это один метр не можем, мяч. Карадона, да, Карадона есть.
Перш проще.
Побегай. Рома, пас играй. Играй.
Стас, що ти робиш, Стасінька? Рука була. Стас, що ти робиш? Винеси той м'яч, ти на метр вибиваєш.
Давай, давай, Карадона, давай, давай, набрать, набрать.
Играй, играй, играй. Есть Рома, есть Рома.
Дай, Рома, дай внутри зашел.
Есть Рома.
Ще, розвертай.
Играй, красава.
Ще, ще, ще.
Спокойно. Играй. Еще, дай, открывай.
Двойка, Сережа.
Пасик.
Вставай, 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 не, не лежи.
Даня, играй.
Ой-ой-ой. Серега, бачиш, як починається все. Так.
Пасик. Дальше.
Корпус став.
Вот так голи не зайдет, хлопцы.
Давай швидше. Заміна, играй, играй.
Играй, играй. Играй, дальше. Открывай, Овчаренко, Овчаренко есть.
Не кидай!
Овчаренко в центре. Под удар дайте, кто?
Хорошо, наш. Тарас, не подай, это, бычо, что ты подай, постоянно.
Заміна, ряд, Сережа, йди сюди. Правий півзахисник, Олег. Тимофій, лінія, Тимофій, Маслун, що тебе вліво? Тимофій, дивися, щас гравець один. Блін.
Ну давай, давай, Кирюха, борись.
І! Та не надо, лупить його!
Ну що це в нього за привичка?
Щочку розверни, в кут котни!
Что там? Тарасона, не надо подать, не надо перед, иди.
Що за привичка, лиш би гапнуть.
Спокойно, Даня, открывай, шире, есть, Даня.
Ти ж уже вийшов, уже не надо нічого там лупить.
Давай.
Быстрей, то право, Олег!
Шире, рухай, рухай. Марадона есть. Вот так, спокойно.
Стас, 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 оце, виграй! Ще, ще, Олег.
Это какой прием есть, так.
Та ну, жорстче.
Играй, Ромчик.
Поміняють Олега і буде дивитися, як футбол грати.
Рома, давай, Марадона, открывай.
Пас, пас, ближньому, один ззаді, Макс.
Спокойно.
Іди.
Да, руха, руха, дай между.
Макс, давайте, Данечка, Макс. Ще.
Спокойно, спокойно. Еще как ты реал, самия, ну.
До м'яча, Олег. Даня, що ви бігаєте просто без толку?
Перед, перед еще.
Диви, стоять, вони ніхто не це.
Перед.
Хорош.
Даня, вибивай добре. Ой-ой-ой. Стас, сідай. Пас дай.
Катена.
Ще.
Давай, косо.
Іди, іди, іди. Романов! Блядь, сто... Чого ти стоїш, кажу? Дань, іде атака, піджимати треба, ти дивишся. Даня, Романов. Піджимай, ти стоїш, дивишся, м'яч ускочив і не достав.
Один.
Низом.
Спокойно, спокойно. Открывание, сразу не чекай. Косо, можно на ворота, прямо.
Ви можете поіграти в пас. Макс, Даня, що ви б'єте його?
Косо, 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 косо.
Опустіть м'яч. Кирил, перед м'ячом стань. Стенку. Кирил, Горбик, стенка.
Рома добивание.
Горбик, стань там, де реп.
Парадона добивание.
Кирил, Ілюха, уважно. Саша, лінію тримай. Макс, де за спиною гравець, Максим.
Тарасона вдвоем нет, один человек сзади.
Ілля, блядь! Що ти робиш там на ворот? Ілля, що ти робиш? Ти чого м'яч не вибиваєш, Ілля? Куди ти його проважаєш? Позорить. Даня, Калита, зберіться, будь ласка.
Не надо бросать.
Я зараз просто по посажу, будете дивитися тут всі.
Даня, давай, сзади. Спокойно.
Сзади, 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 сзади!
Ще, ззаді, Стас! Та швидше грай, Стас!
Руха, руха, еще. Дальше. Вообще не есть. Тарасона есть.
Калита стоїть.
Пасик, просто пас.
Убігай, набирай, убігай!
Давай, уделай.
Фол! Держ, диви, падай, блядь!
Да. О,
Даня, уже рука падає, штрафний удар. Він тягнув його п'ять метрів. Ну, він його тягнув, не давав втекти. Штрафний удар. Ну, чого ви всі пішли? Дань, іди сюди. Попроси стіночку. Та ні, ти його не дав йому втекти. Ну як це так? Що він біг, звідси його тягнув.
Та все він файно просив, ну що ти там, блін.
Правильно, штрафний удар, залез.
Цьому би ще впасти швидше, блін, а не там ставити.
Не надо камера.
Стріляй по воротам, Даня.
Рома, не
Стріляй прямо. Калита.
Тарасона, куда?
На, бігаємо на воротаря.
Выходи.
Ти його дивись.
Давай, Марадона, давай. Играй там.
Ще. За...
Выходи, Паша, выходи.
Вибий м'яч. Романов, дивись, що ти наварив кашу.
Рома, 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 тебе футболист помогай.
Розверни туди його. Ти один стоїш. Що ти тикаєш мені?
Да, мы друзья пас не дает. Что такое? Два один игра. Два. И мяч не пользовай.
Роміна, Романов, іди сюди. Подивись, бок. Ти один стоїш, прийми м'яч, розвертай, двигай на ворота. Навіщо ти назад віддав? Що, подивись, що наварив кашу ти? Ти один стоїш, тобі віддали пас, прийми на себе, біжи, прокидай.
Тарасона, что там? Постоянно.
Тебе один захисник перед тобою.
Чужому не дает.
Дивіться, крутий.
А дивися, ти стоїш обличчям до поля.
Давай, Даня, не надо бояться. Умничка.
Так, хорош, хорош, Стас, Стас.
Сзади уже.
Ось так, Стас, кидай маут правильно.
Сзади.
Играй.
Да.
Играй, видишь,
Давай побег. Соберитесь, тут надо побегать, нормально надо побегать.
Ви розумієте, ви лідери команди, ви таке робите, ну взагалі жесть просто. Що он, я, я на тебе кажу. Ти лідер команди, Горбик, Калита, а не он.
Ike, Рома открывай, давай.
Тим паче, ти, зна- ти знаєш, який він в цьому плані.
Спокойно, Тарасона есть, дальше.
Не давай йому назад пас.
Не бегай, что ты так бегаешь? Нападающий.
Саш, хорош. Саша, скажи, будь ласка, що ти масло, масло має там забирати?
За парадона замена, Тарасона. Нели, на центре, опорный зона, не бере. Замена, парадон. Играй, Даня, играй.
Іди, Олег, іди, Олег.
Не быстрее.
Корпус.
Можно самому тоже, если ты понимаешь, что назад там сложно отдавать. Лучше развернись в ту сторону, беги в сторону ворот.
Гуще, Тимофій, Стас, сідай.
А то ты типа не знаешь, что ты там и что, сзади тебя никто не
Хорошо, давай, не падай.
Крути головой, значит, больше, двигайся.
Спокойно, Дания есть. Да, да, давай.
Олег, на м'яч дивись.
Думайте трошки, думайте, думайте.
Вище, Олег, вище.
Дания есть.
Ну! Іди, іди на нього.
Смотри, видео тренер один говорит, что он свой делает.
И подсказайте тоже, помогайте под защитку тоже. Не стой там впереди, не жди только мячей.
Аси, открывай, Тарасона.
Надо мячи выгрызать.
Стас, до нього.
Давай, да, сам, чамуха.
Дать, чтобы хлопчики бегали нормально.
Не кидайся, не кидайся.
Даня, нет.
Самому тоже нормально побегали.
Хорош, Стас, ще. Хорош, до м'яча.
Молодец!
Таня, потом сзади никто нету.
Корпус став, Горбик. Ще.
Таня.
Дай, йди, Олег, іди. Іди до кінця. Та Олег, що ти біжиш просто так?
Спокойно, пора поднимай. Там, шире. Таня, вот так.
Стас, ти, ти, Стас.
Спокойно.
Вот так, да.
Тимофій, гориш, Тимофій. Дивись, гориш.
Даня, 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 спокойно. Внутрь там его два человека.
Заміна, Саша, йди сюди. Заміна, Саня.
Понимаешь?
Зліва грати. Іди не чуди.
Убанов сзади.
Мельница, ждет нас, Мельница.
Сиели, Тарасона, почему ты не сидишь?
Тебе говорят за твои ошибки. Никогда в жизни не переживай за ошибки.
Ти не теж не так бігаєш. Зразу передачу.
Рома!
Ой, ой.
Принял.
Один, спокійно, ще пас, Даня!
Спокойно.
Стас, що ти робиш, Стас? Гориш, корпус став зразу.
Бегай, бегай, борись за мяч, выбери его.
Пас, Стас, дивись.
Спокойно, Тарасона, догоняй! Даня, спокойно.
Никогда не надо давать назад.
Ну, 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 лупіть. Хлопці, Бак, Даня, Калита, я вас не бачу тут.
Там нет потерял, сзади повертай, треба, это футбол.
Я вас не бачу, вас... Ти розумієш, що ви без м'яча бігаєте?
Рома, давай, еще один чудо, делай.
Макс, розіграйте, що ви йому б'єте?
Артем, внутри.
И наперед. Никогда не давай назад. На маленьком поле. Никогда.
Спокойно, да.
Тим паче ти бачиш, як він володіє м'ячем.
Стараться.
Эре, давай.
И, и
Так.
Артем ищи, Артем Рома.
агрессивнее чуть-чуть. Без фолов, но агрессивнее.
Рома, давай.
Перший.
Рома, что ты смотришь?
Давай, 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 йди.
Малюки малюками, но вони хорошо бігають.
Іди, Ро... Горбик. Ну, забивай!
Забивай в пусті! Блядь, ну це впасти, я не знаю, це не
Блядь, Горбик, це катастрофа. Зараз заміна, вийдеш замість Горбика.
Да, зараз піде в напад йому.
Нападі, да. Зараз замість Горбика вийдеш.
Просто как он в один в один не забьют? Он просто меня не
Заміна, Горбик, іди сюди. Давай, дай. Кирил, ти або перехвилювався, бо я не знаю. Ну, скільки тобі треба моментів? Чого ти лупиш? Тільки що момент. Приймай, забивай лівою пусті, пусті ворота. Ну як так можна?
Ну, падайте і
Чому ти падаєш постійно? Тебе в шипі немає.
Хорошо, куда забегай? О, где футбол? Иди там, иди, иди ближе с ними.
Даня, Калита, де гравець?
Овчаренко ищи. Хорошо, Рома, середине.
Де гравець, Калита? Перший.
Так, перекинь вперед.
Асім, ти маєш виграти м'яч.
Очниба, тот.
Ілля.
Тарасона, давай, мы то нижнюю этапу. Сзади уже сидишь.
Вийшли, вийшли, вийшли.
Оце лупе, так капець.
Ти надо. І стоять, дивляться.
Я, Рома.
Асім, не бійся. Спокійно, розвертай.
Артем, бегай, там заменщик сейчас.
Ширина. Олег, ширина.
Артем!
Трошки слабіше.
Будешь двигаться.
Що ви його лупите той м'яч, Тимофій?
Губанов, аут, наш опорный зона, так что?
Ну ти ж відчуваєш силу. Ну дай йому низом сюди. Навіщо ти б'єш туди? Стас, Стас, такі м'ячі пропускаєш. Швидше, Даня, відкривайтесь. Олег, потяни гравця. На землю. І.
Спокойно.
Не фоли.
О, это сейчас штрафной не
Ти не включаєшся. Спокійно, вище. Сереж, ти зможеш вийти. Ефективності нема. Тобі треба жорстче забирати м'яч, готувати пас, прокидати, робити простір. Де всі потері в тебе. Всі потері між ног пролітає.
Умничка, давай. Еще. Пасик.
Ну, ну, і стої, Марк, Даня, Калита, де підбор?
И тоже.
Стас, дай спина. До м'яча, Олег, Олег!
Давай, давай, Таня, отбегай.
Олег, це твій гравець! До м'яча йди!
Давай. Тарасона, требуй, Тарасона есть. Не теряй мяч. Все, наши. Спокойно, Овчаренко есть. Уже Тарасона один месяц смотришь. Рома даешь, Рома выскочивай.
Артем, закривай гравця, ти, ти не нападаєш.
Низу мяч.
Ні, Олег.
Смотри, видео, играй, тебе дан.
Пас, пас!
Давай, Дани, Кирильчок будет. Кирильчок, давай, ты посмотри, хорошо?
Перед м'ячом. Заміна, Олег, іди сюди. Перед м'ячом, стали в стінку, став.
Кирильчок, дальний.
Сережа, в стінку. Олег.
Кирильчок, чок. Дальний сторону, хорошо?
Левый, садись, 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 один впереди остается. Игрока, бери игрока, четверку бери.
Ще, ще. Сережа, ще, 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 стоїм.
Вот это. Будет.
Ілля, вийди за стінку, ти м'яч маєш бачити. Тимофій, дивіться лінію, Асім. Ілля.
Дади уже!
Вперед дай!
Выбегай!
Дади Губанов!
Даня на м'яч, іди.
Ты побіг, давай же до конца забирай. Хорошо, якби ще не це другий гол був, дивись, як м'яч летить.
Ще, ну ворота він.
Капець.
Спокойно.
Ну, потім тупо два гола, ось таке.
Хорошо, хорошо, не подай, хорошо.
Кирил два не забив, два пропустив.
Встречай мяч, Рома Романов, встречай.
Як ви будете грати? От і все, Кирил, це арифметика дуже проста. Хорош! На землю!
Губанов.
Вдвоєм!
Андрей!
Оу!
Играй!
Це карточка!
Штрафной, да, пенальти нет.
А, это он его сбил, блин?
Да, він його за руку дергав. Він же ж один в один виходив і.
А, я понял. Блин, а потому що був би гол, би.
Да.
Бляха, це, це таке треба виганяти, блин.
Він же ж бить, а то його за руку. Ну да, це фол.
<laughs>
Це червона мала бути. Даня, бий, заробив, хай б да. Тільки ж не в стінку лупи.
І не на силу, а
Стеночка там, все.
Подивись красі,
на точно.
Стеночка, остави, Андрей, стеночка.
подивися, де ти можеш пробити, куди. Артем!
Андрей!
Туди!
Левый
Тільки в ігри не входь! Асім! До, сті... до, сі... до воріт ближче!
Линия да стыкай.
Ох, молодец.
З такого розстояння б'єш. Давай, давай, добавляй!
Собрались, собрались.
Собрались, завелись, середина, Даня, Макс, завелись. Пішли, пішли. Кирил, зліва півзахисником будеш грати? Давай, до м'яча. Зараз замість Сівки вийде. Ще.
Сережа, ну не...
Сережа, вот і все. От, от, от це все.
Забирай, прострел! І...
Артем!
Ар... Бляха, ну що ж ти дивишся на той м'яч?
Заміна реф, Артем, Сівка сюди! Артем! Сівка! Заміна! Тимофій! Попади, е, Данечка, над... Сівка сюди, Артем! Артем! Заміна, Артем!
Там мяч.
Блін.
Тимофій, ворота направляй, Тимофій. Як
Спокойно. Росов, что там?
Гравців. Перший м'яч, Стас.
Играй.
Да.
Играй, видишь, дай
Серега, давай, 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 давай.
Быстрее, Сережа, пас отдай і відкрий.
Рома, смотри!
Дай, не ховайся.
Забегай, заб... забегай.
Смотри, видишь, семья теряет.
Розвертай, згориш.
И, и,
Ну!
Ох, ё-моё.
блядь, так и спорт. Ой, хорошо. Ай, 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 ай.
Алло, Эль, ты будешь играть?
Молодец.
Ви бить поворота будете, надо ударить хорошо поворот.
Только что Сашо? Стоять, там. Забивай мяч сюда и все. Спокойно, Даня, активно, контроль надо.
Макс, гравців, Макс, Даня, Калита.
Даешь, Даня, даешь, Даня.
Сережа, правіше, Серега! Лінія паса, Сережа!
Рома, забегай, Овчаренко, дай внутри.
Вот і все, Серега, лінія паса, кажу. Даня, Даня, страхуй!
О!
Один.
Спокойно, пас, пас.
Стас, Стас, не кидай.
Играй. Умничка.
Вперед, вперед, пошли!
Сзади, Костя.
Вперед! На Даню Романова!
Даня, сзади.
Даня! Домашня наш.